Абсолютно иначе.
Блин, я бы отвечаю. Сколько он весит?
Ну, сто дев'яносто сім кілограм. Ну, сто вісімдесят шість вообще, ну, якщо там заряд повністю. Ну, тут сто вісімдесят коней фактично.
Блин. Серьезно, меняю на машину.
Ну, буде у нас, якщо щось буде, то при-, то можна щось буде придумати.
Я хочу такой. Я хочу такой.
Ну, це, це клієнта мотоцикл. Цей мот вже підібраний під людину, вона заплатила гроші, це вона, це вже, да, в ньому сім став.
Семь, да? Это же на него категорию, да, надо?
Ну, звісно, категорія А. І все. І катаєтесь.
Ключа нету, да, чтобы завести?
Нема ключа взагалі не брали. Чи ти брав?
Как? А как, а как вы его прикатили или что?
А он бусом привозить. А ми на клієнтських мотоциклах.
Да ты что? Він уже проданий.
Да. А оце клієнтський мотоцикл, ми на ньому не катаємось.
Ми на ньому не їздимо.
Тобто чоловік купив і
Денис, а ну оттуда. Вообще.
Скільки він має кілограм?
сто, сто дев'яносто кілограм на сто вісімдесят коней.
сто девяносто, прикинь? Блин, круто.
Тобто фактично нуль дев'ять кіло.
Блядь, круто. Денис, скажи, нам надо такой моцик вообще.
Я думаю, це питання часу. Всім привіт! Це відос про пушку. Про пушку для кожного. Хто бачить цей мод, однозначно вистрілює такою реакцією, як ви бачили нещодавно в кадрі. Людина просто побачила мотоцикл і прийшов і каже: хочу, хочу по барабану, поміняю машину, продам будинок, закладу, закладу останню корову, телята, кабана, бабі там щось перекопаю города і все одно я візьму собі Fireblade.
Почку.
Що це є? Це Honda C B R тисяча R R Fireblade. дві тисячі десятий рік. Пробігу тут п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Цей мотоцикл ми підібрали для нашого клієнта. Було замовлення на спорта, людина ко-, конкретно хотіла мот не за всі гроші світу. Чому не за всі гроші світу? А, питання у людини було дуже просте. А як знайти той мотоцикл, на якому я зможу інколи виїжджати, там двісті-триста кілометрів на вихідних прокататися і на цьому все. Мені більше немає можливості їздити, я й більше не хочу. Зробіть мені мотоцикл не дорожче семи тисяч. Сказано, зроблено. Попрацювали, знайшли. По самому мотоциклу, як він до нас попав і яка його історія? Історія так само, як і з Джиксером, який відео по, е, відеоогляд по цьому мотоциклу ви бачили вже у нас на каналі, хто не бачив.
Або о- отут.
Тут?
Отут.
Тут?
О, отут. Отут буде.
Отут?
Ні-ні-ні, я показую.
От. А, ти тут поки. <laughs>
Отут. О, отут, отут буде.
Да. Відео з оглядом цього мотоцикла ви вже можете бачити у нас на каналі, там такий синій шістсотий Gixxer. Цей мот був а, куплений нашим клієнтом для себе, конкретно, ребята, для себе, не під пригон, ні під що. Він просто купив для себе, е, виключно, я так розумію, через дизайн і через колір. Чому? Тому що у цього чоловіка, який купляв цей мотоцикл, у нього є новий Gixxer двадцятого року, літровий. Тобто він хотів просто...
Попросимо його фотку хоч якусь.
Да, хоч якусь фотографію візьмемо, тому що ну, треба щось показати. Він хотів просто цю бричку для себе, він її знайшов, купив і каже: хлопці, треба навести їй марафет. Вона приїхала з мінімальними ушкодженнями, тут були тільки царапки. По суті, нічого. Але те, що ми знайшли потім, коли ми його отримали до себе, нас реально приємно вразило. Чому? Розказую. Як з'ясувалось, мот приїхав не на такому нехилому тюнінгі. Із тюнінга, що тут стоїть? Тут стоїть Power Commander п'ятого покоління. Така штука, яка дозволяє прошивати мотоцикл і настраювати його на стенді. Тут стоїть повний титановий вихлоп Акрапович. Тобто, починаючи від двигуна, закінчуючи банкою, стоїть повний укроп. Ну, це тисяча євро з плюсом, грубо кажучи, півторачка. І до цього ще плюсуємо, що тут стоїть нульовік. Про це ми дізнались тільки тоді, коли починали готувати цей мотоцикл до сезону, обслуговувати. Тоді ми відкриваємо фільтр-бокс. Був замовлений звичайний фільтр, але той фільтр просто відправляється нашому клієнту, бо там стоїть фільтр нульовик. В общій сложності, з усією настройкою, з усією ерундою, цей мотоцикл по тюнінгу став по-любому під дві тисячі євро. Скажете, чи це плюс, чи це мінус? Звичайно, це величезний плюс, тому що людина по ціні нижче риночної отримала мотоцикл максимально напакований, нафарширований. Пару слів для тих, хто почне писати, що десятий рік це говно, а не мотоцикл. Що перший фаєр, який йшов з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік, це найправильніший фаєр, який можна купляти взагалі. І ці люди будуть праві. Чому? Розказую. Ті фаєра були максимально крепучі. При нормальному обслуговуванні, при своєвременному заміні масла, вони виходжують ну, сто тисяч плюс. І це кожен день отак його давиш, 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 і воно ходить. Я особисто знаю людину, яка з Харкова на цьому хорнеті влуп-, Я особисто знаю людину, яка з, е, з Харкова, Саша, він нас дивиться по-любому.
Хорнеті.
Е, він має в своєму володінні сі бі ар тисяча сто ікс ікс Дрозд, він має еф чотири ай і він має Fireblade. Fireblade конкретно четвертого року. І там зараз пробігу, по останнім даним, було сто тисяч.
сто тисяч і мотоцикл валить всі свої два дев'ять дев'ять і не маємо конкурентів за його ціну. Про десятий рік входить багато байок. В основному всі кажуть, що двигуни тут говно і це саме неудачний рік мотоцикла для Fireblade. Я особисто не стикався з тим, щоб ми капіталили або хтось займався ремонтом цих двигунів. В основному питання головне у людей таке: воно жере масло. Розказую, чому воно може жрати масло. Тільки по одній причині, що ви неправильно, по-перше, його експлуатуєте. Це суперспорт. І на ньому, відповідно, треба навалювати як на суперспорту. Це не та тема, де ти можеш сісти шістдесят і їхати на шості. Ні, люди, якщо для цього ви хочете, купіть чопер і собі просто в закат на унітазіку уїжджаєте. Це бритва, яка вона називається Fireblade недаром, для того, щоб на ній насипати, щоб вона конкретно брила. Якщо ви експлуатуєте мотоцикл так, катається він у вас сто відсотків без масложора і всього іншого. Стосовно можливості масложору, я нашого клієнта попередив. Я йому сказав: людино, є такі випадки, що така проблема присутня. На що я отримав відповідь? Я вам ще раз наголошую, мотоцикл береться чисто виходного дня, покататися, покайфувати. Якщо він навіть буде п'ять літрів масла брати за сезон, мене це абсолютно не обходить, я готовий на це все витрачатися, мене а, привабила ціна. А зараз декілька хвилин про те, що це за мот, кому він треба, при яких умовах його варто купувати і яка його характеристика. По своїм особистим спостереженням, конкретно для мене, да, цей мотоцикл рахую а, літр для бабулі. Вот. Оце так можна його назвати. Чому? Він максимально а, friendly, як на молодіжному сленгу, да, бо ці ж мотоцикли, як правильно, від них в основному молодіж кайфує візуально. Дівчатка, все. Це user-friendly тачка. Да, він може валити триста, да, воно їде класно, да, у ньому все круто, модно, але він повністю без електроніки, абсолютно. У нього немає ні traction контроля, у нього немає ні стабілізації, в нього немає навіть А Б С. Чому? Тому що А Б С на сі бі ар з'явився в дванадцятому році. Тоді вже Honda прокачала і зробила мод, який по факту і не жере масло, ну якби в умах людей, які хочуть ці мотоцикли собі купляти і начитаються форумів, що він уже не жере масло. Запам'ятайте таку штуку, що розхід масла – це все індивідуально. І не факт, що якщо один із тисячі фаєрів їсть масло, що всі інші його будуть жерти. Ви самі собі розумієте, це все виключення. І кожного мотоцикла воно стосується окремо. Так от, про цей мод. Я на ньому покатався, покатався я на ньому немало, я на ньому навіть з'їздив в дальнячок, тому що ми його переганяли з, наш, з однієї локації в іншу своїм ходом, і я хотів кайфанути. Скажу я так, по посадці цей мотоцикл можна рахувати як самий такий е- Цивільний, цивільний літр спорт. Чому? Тому що ну, оптимальне положення рук, оптимальне положення ніг, він не скрючений на ньому, він відносно легенький, коротка база. І його можна спокійно рекомендувати як спорт на кожен день. Чого не скажеш, наприклад, про літрову ніндзю, цього не скажеш про Yamaha ер один, то конкретно ультимативні спортивні знаряди.
Так, і я як фанат B M W S тисяча.
А і про фанатів, звісно, сирника не забуваємо. У ес тисяча посадка аналогічно офігенна. А, по харак... <laughs> ну, по характеристикам двигуна, що скажу? Тяговитий. Тяговитий дано в цьому випадку. Чому? Тому що його налаштували на стенді таким чином, що прошивка тут до двох тисяч це звичайний мотоцикл, це, грубо кажучи, якщо ви кошеня сліпе по пробці, а от після двох тисяч він конкретно так сипле. І сипле, дай Боже. На ньому треба так само розум, хоча планка відбору крутного моменту в нього максимально лінійно налаштована, е, ну, але все рівно треба до нього думати. Із плюсів конкретно цієї версії е, у нас стоїть електронний демпфер. Хто знає, що таке демпфер, е, той знає. Хто не знає, розкажу два слова. Це така штука, яка не дає вам усиратися на поганій дорозі. Чому? Коротка база, великий угол атаки вилки, само собою десь відкручуєте, і мот інколи починає вобліть. В таких випадках новачки дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків закінчується все падінням. Тут він є, він скритий, він не маячить, і це офігеть яка опція для такого мотоцикла. За дизайн, за дизайн, за вкусовщину. Комусь Fire подобається, комусь не подобається, але однозначно скажу, біодизайн, а це є біодизайн, от школа, е, у цього мотоцикла максимально цікава. Оця така тупа морда, похожа на, е, у, як то, укр... приручить дракона, да?
Угу.
От, із того мультика Вадим вставить ото там, де ручкою на нього кладуть. От так само йому, коли кладеш ручку, воно таке вроді спокійненьке, спокійненьке на вигляд, але на самом деле це ніфіга собі неспокійна штука. Він як настільки швидко розганяється, настільки класно і тормозить. І, блін, да за його ціну, ну, по суті, він став клієнту сім тисяч доларів, там були якісь незначні нюанси, його треба було обслужити, ми це все зробили.
а, все обслужили. І це, ну, в рамках послуги людина просто отримує готовий мотоцикл, на якому буде кататися. Я рахую, що це офігенно. Чому? Тому що мало того, що тобі знаходять мот, тобі ще цей мот роблять під тебе, якщо тобі треба його обслужити, і ти кайфуєш. Навіть якщо тюнінг якийсь треба, обов'язково ми сюди закидаємо той тюнінг, якщо клієнту щось необхідно. Чи хтось таку пропозицію ще робить на ринку, не знаю. Ми робимо все від А до Я, від початку до кінця, з моменту вашого дзвінка до моменту того, коли ви сідаєте на мот і починаєте на ньому навалювати. А от навалювати я вас всіх дуже благаю, навалюйте з головою, тому що техніка дурна, техніка провокує, як люди кажуть, хоча мене щось не про... Ні, провокує, да?
Да.
Провокує. Коли ти...
Всіх провокує, я думаю.
Я не буду розказувати, як я на ньому їжджу, але їжджу я швидко. А, техніка провокує, і тут треба включати інколи голов... холодний розум і розуміти, що ти робиш. А зараз я зніму окуляри, щоб ви бачили ці очі, да?
Да.
От, там вже сонце не світить.
Вже трохи чорний.
Чорний, як, як чобот, по-любому.
Як кічарка, <laughs> каже моя мама.
Але,
Чорна як кічарка.
але а, я хочу вам таку інформацію донести. Ми так подумали і колективно рішили, що ми таки переходимо на формат не тільки підбору, а ще й формат того, що ми допомагаємо з продажем мотоциклів. На жаль, на вели-, превеликий жаль, все складніше і складніше шукати мотоцикли дійсно в класному стані. А ми, як ви знаєте, тільки такі мотоцикли підбираємо клієнтам, або по с-, по співвідношенню ціни і вартості, або тупо ідеальні. Якщо у вас є можливість, є бажання продати мот, за який вам не соромно, ми можемо його прийняти до розгляду нашим клієнтам. Ви робите для себе комфорт, для наших клієнтів розширяєте коло пошуку. Вам не треба ні авторія, вам не треба ніхто. Продажем вашого мотоцикла або тим, що ми знайдемо клієнта, займаємось ми. Тобто ми даємо вам цілковитий комфорт. Якщо вас цікавить така пропозиція, ви хотіли би зараз або в майбутньому собі мотоцикл продати або оновити, без проблем по будь-яким питанням купівлі-продажу можете звертатись за реквізитами, які є в описі під цим відео. Обов'язково.
І зараз вони тут, отут, отут.
Да. Зараз тут будуть на екрані. Ви пишете, дзвоните, пропонуєте. Одне прохання, ребята, не оці... тверезо оцінюйте свою техніку і то, що ви продаєте. Не засідайте всяким говном нам лічку, тому що нікому воно не буде цікаво. Ви не витрачаєте свій час, а нам менше мороки перебирати ото все хламіття. Коли ми тільки заїхали сюди і стали, до нас одразу ж підбіг цей чоловік, якого ви бачили. І знаєте, на що я собі е, подумав цю хвилину і до чого я прийшов? Що таки ми робимо правильну справу. Тому що з цією радостю, з цим щастям, як, з яким підходила людина подивитися на цей мотоцикл, я е, постійно бачу ці емоції, коли людина забирає мот, який був підібраний за допомогою нашої компанії. Я вже називаю компанію, нашої команди.
Це максимально щирі дитячі емоції. От я хочу, щоб ці щирі емоції були на лиці кожного, хто собі хоче здійснити мрію. Ми тут зібрались для чого? Для того, щоб здійснювати ваші мрії. От якщо ви мрієте про щось такого плану, ви хочете кайфувати від своєї покупки, і у вас є бажання це зробити якомога правильніше, з меншими затратами і з адекватним підходом, обов'язково звертайтесь до нас, ми вам допоможемо в цьому питанні. Ну, а зараз я хочу вам, як завжди, побажати, щоб ви берегли себе і своїх близьких, а спорт – це якраз про те, що треба себе берегти, щоб ви... Що?
Що? Катосили, получали задоволення, наскільки це можливо.
Да. Да. Щоб ви катос...
Голос із усов.
Що?
Голос із усов.
Да. Щоб ви, як Вадим каже, катосили, отримали задоволення від своєї техніки, тому що життя, що це є? Воно задоволення. Воно не буде прожити ще раз. У вас є тільки один шанс. І от ваша задача не просрати цей шанс і його використовувати на максимум. З вами, як завжди, проєкт МОЕМОТО. Па-па. Щось хотів ще сказати, але вже нема що говорити, бо і так наговорив.
Давай щось плюс-мінус е- зак- заквадрачуватися вже.
Заквадрачуватися.
За дизайн скажи.
Да. <clears throat> Що? Хай дзвонить.
Нічого страшного, ми з...
Ми коли знімаємо, нічого. Зараз я подожди, я узнаю.
Стандарта Мурзики, блядь.
Ні.
Да. Чого, нормальна тема.
Вообще класс.
Вже начало видоса есть. Ну, конечно, ну, конечно.
Конечно.
Конечно, снимал.
Мурзики знамениті будуть.
Стандартна подготовка, надо же узнать, що це за мотоцикл. Льоха, це Honda C B R тисяча R R, Fireblade.
Я не знаю. А, тут... А,
Що він їм сказав? Фаєр. <laughs> Чувак побачив фаєра. Друга пошла.
Все, давай, заквадрачуватися.
так, заквадрачусь.